Привіт-привіт, мої любі! Я Юлька-Симпатюлька, а це моя чарівна кулька. І з її допомогою ми сьогодні з вами будемо вчити кольори. Ну хіба це не чудово? Готові? Тоді поїхали! Упс! Шкода, але не біда, бо в мене таких чарівних кульок повний кошик. Давайте заплющимо очі і витягнемо одну навмання. Тільки не підглядаємо. Один, два, три. Якого вона кольору? Правильно, червоного. А що в нас ще червоного кольору? Не знаєте? То я вам підкажу. Воно таке кругленьке, соковите, смачненьке. Молодці! Яблучко! А ще є ягідка. Ароматна, солоденьке. Здогадались, про що я кажу? Ну, звичайно, це полуниця. От молодці! А ще помідор, кавун і пожарна машина. Всі вони червоного кольору. Продовжимо? Раз, два, три. Ой, а якого кольору ця кулька? Правильно, жовтого. А що в нас є жовтого кольору? Воно таке яскраве, тепле і світить нам з неба. Так, так, це сонечко. А ще є довгенький фрукт, який дуже полюбляють і діточки, і мавпочки. Вгадали? Ну, звичайно ж, банан. А ще жовтого кольору можуть бути каченя, лимон, кукуруза, кульбабка і навіть шкільний автобус. Ой, втекла. Нічого. Дістанемо нову. Давайте всі разом. Один, два, три. О, яка ж гарна! Якого вона кольору? Правильно, синього. А що в нас буває синім? Подумайте, хто сама велика тварина на планеті? Здогадались? Це синій кит. Він розміром з дев'ятиповерховий будинок і важить цілих сто п'ятдесят тонн. А ще синього кольору слива, чорниця, волошка і лохина. Ну що, спробуємо ще разок. Раз, два, три. А ця кулька якого кольору? Ну, звичайно ж, зеленого. А що ще ви знаєте зеленого кольору? Така зелененька, кругленька. Росте у нас на городі. Її дуже люблять козенята. Що це? Правильно, капуста. А що за деревце зелене і влітку, і взимку? Ми його ще на Різдво прикрашаємо. І знову правильно, це ялинка.
А ще зеленого кольору травичка, листочки на деревах, жабеня і навіть світлофор, який каже «Іти можна». Наступна кулька помаранчева. Де в природі ми з вами можемо знайти помаранчевий колір? Трохи натякну. Що люблять їсти зайчики і що замість носа у сніговика? Здогадались? Правильно, морквинка. А хто в лісі самий хитрий? Лисичка. І морквинка, і лисичка помаранчеві. А ще помаранчевого кольору гарбуз та апельсин. Цікаво, яку кульку ми начаклуємо зараз? Один, два, три. Вау, який незвичайний колір! Як же він називається? Нумо, скажіть! Правильно, фіолетовий. А що у нас буває фіолетовим? Ну, звичайно ж, бузок і баклажан. А ще ірис, фіалка та лаванда. Йдемо далі. Оу! Думаю, цей колір впізнають усі. Давайте на раз, два, три, чотири. Рожевий! Що у нас буває рожевого кольору? Таке маленьке, хвіст з гачком, а ніс п'ятачком. І постійно верещить та рохкає. Ну, звичайно ж, порося. А ще є рожева квіточка, гарна-пригарна, але з гострими шипами. Скажіть, як вона називається? Правильно, троянда. Також рожевого кольору бувають жоржини і фламінго. Отакої. Поки ми з вами гралися, у нас залишилась всього одна кулька. Якого ж кольору ця остання кулька? Сто відсотків! Вона блакитна! А де ми можемо знайти блакитний колір? Просто підніміть голову вгору. Що ми бачимо? Блакитне небо. А ще блакитного кольору красива бірюза, дзвінкий струмочок і ніжна квіточка барвіночок. Кошик порожній, ну, майже. В ньому залишився ще один предмет – чарівний м'ячик. Оу, чому він чарівний, спитаєте ви? Бо він може змінювати свій колір. І зараз я пропоную вам разом з цим чарівним м'ячиком відправитись у веселу подорож. Ви зі мною? Тоді повний вперед! В мене є блакитний м'ячик, вітерцем по полю скаче, раптом залетів піони, був Блакитний став червоний. В мене є червоний м'ячик, вітерцем по полю скаче, раптом залетів у клени. Був червоний, став зелений. В мене є зелений м'ячик, вітерцем по полю скаче, в барбі врізався скажений. Був зелений, став рожевий. Мій маленький кольоровий м'ячик, наче сонця промінь, обертається, мов дзига, стрімголов по полю біга. Кольори міняє м'ячик, вітерцем по полю скаче, різнобарвний грає в колі, мій веселий м'ячик в полі. В мене є рожевий м'ячик, вітерцем по полю скаче, впав в мімози дорогенький, був рожевий, став жовтенький. Є у мене жовтий м'ячик, вітерцем по полю скаче, впав волошки в полонині, жовтий був, а став весь синій. Є у мене синій м'ячик, вітерцем по полю скаче, залетів в бузок дворовий. Синій був, а став бузковий. Мій маленький кольоровий м'ячик, наче сонця промінь, обертається, мов дзига, стрімголов по полю біга. Кольори міняє м'ячик, вітерцем по полю скаче, різнобарвний грає в колі, мій веселий м'ячик в полі. В мене є бузковий м'ячик, вітерцем по полю скаче, вляпався в смолу потворну, був бузковий, став весь чорний. Є у мене чорний м'ячик, вітерцем по полю скаче, влучив крейду, що є сили. Чорний був, а став весь білий. Є у мене білий м'ячик, вітерцем по полю скаче, у струмок потрапив спритний. Білий був, а став блакитний. Мій маленький кольоровий м'ячик, наче сонця Промінь обертається, мов дзига, стрімголов по полю біга. Кольори міняє м'ячик, вітерцем по полю скаче, різнобарвний грає в колі, мій веселий м'ячик в полі.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.